Вітаю! Сьогодні хочу розказати вам про проєкт «Закінчи аромат» на жовтень. І зараз розкажу, які аромати я обрала на листопад. Підписуйтесь на мене і буду вам розповідати про ці і ще про багато-багато класних ароматів. Так, хочу сказати, що жовтень у мене був трішки такий фіаско, бо дуже багато у мене було ароматів на затест. І взагалі, якщо я кудись виходила, я, може, не хотіла обирати аромати з Project Pan, я обирала щось інше. Бо Project Pan, ви знаєте, для мене це не таке, що це я зобов'язана робити і обирати аромати тільки з Project Pan, якщо я кудись іду. Ні. Якщо я не знаходжу нічого такого, що мені б хотілося вдягнути наразі, з Project Pan я беру щось інше. У мене дуже багато ароматів, так що є з чого обрати з ароматів, чи з міні-версій, чи у мене десь там, я не знаю, 600 пробників всяких різних є. Тобто є з чого обрати. Ось. І давайте я... А ні, ще що? Я ж ще і робила екстра один день, брала в тому місяці, що вже закінчився, для того, щоб робити огляд ароматів. І коли я тестую аромати, я ніколи їх не тестую, то, знаєте, один раз пшикнула і все там зрозуміло. Може, хтось так може робити, я не сперечаюся. Але для мене, щоб зрозуміти аромат, скільки він на мені сидить, наскільки він стійкий, це потребує часу, дуже багато часу іноді. І я не можу тестувати, наприклад, водночас 10 ароматів, бо я не зрозумію нічого. Тобто я взагалі створювала цей канал для того, щоб робити огляди, які для мене були б корисні. Тому що іноді ото буває, то, знаєте, ось новий аромат, він пахне як персик, купуйте його. Ну і що це за огляд такий? Ну, це і ви так можете зробити. Потрібно робити огляди, які були б детальні, або, може, і не детальні, але корисні хоча б. Ось. І коли я кажу, що цей аромат стійкий, цей, наприклад, аромат тримається на мені 10 годин, він насправді тримається 10 годин, бо я його тестувала 10 годин. Тобто я не просто тестую, а для мене це як таке, кожен аромат це як таке міні-дослідження аромату. Це потребує часу. І цей час він був взятий також з Project Pan. Коротше, покажу вам єдиний аромат, який у мене закінчився, але це було дуже-дуже нескладно, бо тут було десь 10 мл, може.
Це у нас агент-провокатор, і це у нас Eau Emotionelle. Дуже класний, мускусний, м'який аромат. Дуже мені подобаються їх аромати. На жаль, вони їх більш не роблять. Їх немає на офіційному сайті, але вони є ще онлайн, їх ще можна купити, і вони по дуже-дуже приємним, приємним цінам. Спробуйте їх, це класний бренд, класні, якісні аромати. Так що ось, у мене ще їх є два аромати. Один в такому самому флаконі, ну тобто та ж сама лінія, і інша лінія трішки, трішки, трішки інша, червоний флакон, темно-червоний, ну, всі аромати дуже класні. Аромат, до якого я не доторкалася, бо просто не було у мене бажання його носити. Я його люблю, дуже його люблю, цей аромат, але іноді так буває, що навіть ті аромати, які ми любимо, я не дуже їх хочу носити, бо це я хочу щось інше. Це у нас Elizabeth Arden Green Tea, зелений чай, який іде просто одразу на шафу назад. Ось такий аромат, я думаю, що ви його всі знаєте. Ось в цьому Project Pan я його не торкнулася. І ще у мене 4 аромати, які, наприклад, оцей аромат, це у нас Versus Versace Time for Pleasure, це старенький аромат, він такий, от, знаєте, фруктовий, дуже така класна, яскрава фруктонеза, стиль, ескада, ось таке, я таке дуже полюбляю. Тут, коли я його принесла в Project Pan, було десь отак цього аромату, зараз отак. Тобто Project Pan працює з цим ароматом, все добре спрацювало. Цей аромат у мене залишається в Project Pan, і я впевнена, що я його в листопаді, він впав, використаю на 100%. Потім ще один аромат, я, до речі, вчора в ньому була. Дуже-дуже класний аромат. Я його завжди раджу, якщо ви любите лілії, але я його не раджу для того, щоб ви починали своє знайомство з ліліями з цього аромату. Ну, його складно дістати зараз, бо він вже не виробляється вже дуже-дуже давно, але ж трапляються навіть і всякі там випадки, коли ви можете знайти аромат, який вже не виробляється давно. Dolce Gabbana Feminine, дуже-дуже класний, лілія, така гучна лілія, яскрава, дуже її люблю. І цей аромат у мене закінчується, я впевнена, що я його закінчу, і він у мене залишається в Project Penny. І ще один аромат, який у мене залишається в Project Penny, я два рази десь його, може, брала. Це у мене Lady Gaga, це у мене Fame. Класний білоквітковий аромат, і цей аромат, і Versace, і Dolce Gabbana у мене тільки тут тому, що у мене є ще одна пляшка кожного аромату. Інакше я б його просто не поставила в Project Pan. Ось, дуже красивий, дуже класний, так він чорний. І так він не залишає плями, так що не треба хвилюватися. Дуже красивий аромат, на eBay зараз за нього просто такі шалені гроші просять. Ну, це просто щось ненормальне. Потім отакий аромат, який дуже квітковий, красивий, але дуже квітковий аромат. Я його використала десь, ну, може, ну, мілілітрів 10. Це Giardini di Toscana. Дуже недорогий бренд італійський. Тут троянда, тут білі квіти і тут фіга. Тут така, знаєте, яскрава, солодка фіга, і троянда доволі така гучна, але вона перекривається фігою, так що тут все класно. Він теж залишається в моєму Project Pen. Я не думаю, що я його використаю, бо дуже яскравий квітковий аромати. Не завжди я люблю такі яскраві квіткові аромати. Зараз, наприклад, коли вже осінь, скоро зима. І так, це все. І у мене ще є три аромати. Ну, тобто, у мене один аромат, і потім ще є дві різних речі. Вони якби ароматні з ароматного світу, але це не аромат для Project Pan. Розпочну з аромату. Це у мене аромат від Erbolario, і люди кажуть, що це dupe на Деліну. Я Деліну не маю, у мене є набір пробників з офіційного сайту, там, де є і Деліна, і я і так їм користувалася там у магазинах, і давно добре я знаю цей аромат. Я не можу сказати, що це dupe, ні. Але це непогана, приємна композиція. Це у нас Altea від Erbolario. Тут у нас 50 мл і непрозора пляшка. Я пробувала її просвічувати, але щось нічого не вийшло. Я нічого не бачу тут своїм оком, очима своїми мінус 7 і мінус 3. Слухайте, тут у нас ноти: лімон, солодкий апельсин, алтея, біла троянда, мускус і ваніль. Непоганий аромат. І троянда тут, знаєте, непогана вона насправді. Так що цей аромат у мене буде в Project Penny. З цим ароматом Непогано. Він, знаєте, він інший, не такий. Тут теж багато квітів, і тут теж квіти, але це різні аромати. Це більш солодкий аромат, цей аромат не солодкий. Так що і той, і той у мене буде в Project Penny. Потім ще один продукт – це у мене спрей для тіла. Я цей спрей для тіла купляла десь в Італії в аутлеті. От, знаєте, як селище аутлет такий. Це бренд Perlier, і це у нас Fiori d'Arancio, тобто квітки апельсина. Дуже класна річ, дуже-дуже класна річ. Я єдине, не дуже часто їм користуюся, зовсім не часто, бо, знаєте, ну, я коли купляла, я знала, що ой, класний, стійкість у нього буде ніяка. І вона насправді ніяка. Тобто це для мене просто екстра крок, який потім не несе нічого. Тобто я коли у ванні я себе можу обпшикати вже, коли я вийшла з ванни, ну і що? І воно це на шкірі 5 хвилин, ну просто він 5 хвилин. Я думала, я коли його купляла, я думала, що він буде, ну хоча б, ну не знаю, ну півгодини хоча б, люди. Ні, ось, ну просто ні. Так що, в принципі, він у мене є, користуватися їм потрібно, так що я його поставлю собі в Project Pan і після душа просто буду обліватися отак, ну а що робити? Використати ж потрібно його. А так, запах у нього дуже-дуже приємний. І вже зараз він такий дуже тонесенький, і через 5 хвилин його вже не буде. І останній продукт – це парфум, але це парфум для волосся. Я з парфумами, і це у мене Acqua di Parma Peonia Nobile. З парфумами для волосся я знайома. У мене був класний парфум для волосся від Dior. Це був Dior J'adore, дуже-дуже класний. Він теоретично може навіть і 2, і 3, 2, і 3 дні бути на волосі. Я волоси мию кожен день. Ось я їх сьогодні помила, ще вони у мене отут, на потилиці, і тут, і тут. Ну, коротше, всі вони ще у мене трішки мокренькі. Так ось, якщо б я не мила їх кожен день, то 3 навіть дня у них є стійкість у цих парфумів для волосся. Отой парфум від Dior був просто чудовий. Я люблю J'adore, і тобто J'adore сюди, J'adore сюди, і це супер. І з цим, з Peonia Nobile, у мене була така історія. У мене якось, я купляла якось набір, це були 3 аромати по 10 мл, мені здається, 10 чи 12, може 15. Коротше, від 10 до 15, я вже просто не пам'ятаю, це було дуже-дуже, не пам'ятаю, це було дуже-дуже давно. Три аромати з цієї лінії Peonia Acqua Nobile від Acqua di Parma. І мені дуже сподобалась оця Peonia Nobile, я хотіла її купити. Я пішла на офіційний сайт, і її там не було. Зовсім не було ніяких ароматів цієї лінії. Щось, чи їх перестали там тоді робити, чи, може, їх робили, але тоді не було їх в стокі, я не знаю. І я купила оцей, це парфум для волосся, ну хоч щоб щось було. І ви знаєте, ну як з парфумом для волосся, я не дуже часто до нього доторкаюся. Я просто забуваю про нього. А ще чому? Тому що для мене парфум для волосся – це просто парфум, яким я користуюся наразі. Ось я користуюся парфумом, який би це не був парфум, я роблю отак і на волосся теж. Тобто у мене немає окремого продукту для волосся. А так як він у мене є, він у мене стоїть, що він стоїть, і їм потрібно користуватися, ось я його і поставила в Project Pan, бо він класний, він насправді класний аромат. Буду їм користуватися, наприклад, сюди оцей, а сюди оцей. Ну, а чого ні? Ось такі справи. Такий у мене Project Pan на того місяця, що у нас був, що я там закінчила, що ні. Розповідайте мені, як у вас пройшов місяць жовтень, чи були якісь прогреси, чи ні. Я вам бажаю доброго дня, доброї середи. З вами побачимось у п'ятницю. У мене буде експрес-огляд трьох ароматів. Па-па!